Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, хто там з дівчат казав київський торт зготувати? Будемо готувати. Нам треба відважити 240 грам білків. Зараз я відважу і тоді покажу, що далі робити будемо. Так, білки я відважила і зараз покажу вам. Так, а жовтки ми накриємо харчовою плівкою контакт, це нам будуть на крем, щоб вони не присохли зверху. Ось так. Я зараз варити не буду, крем трошки пізніше. Ну і білки ми також так зробимо. Зараз накриємо контакт плівкою і оставимо при кімнатній температурі, хай вони трохи постоять нам. Так що ось таке то. Так, як кажуть, заквасяться. Не треба там писати, що це не так робиться. Я нікого так не заставляю робити. Я роблю так, як я робила. І що знаю, з того всього добре виходить все. Жовтки я поставлю в холодильник, білки при кімнатній температурі мають постояти 6-8 годин. А тоді, що будемо з ними далі робити, тоді я вам все розкажу. І ви будете все знати і зробите. Якщо будете все правильно робити, то все у вас гарно вийде. Бо там мені одна пані написала, що ти бізе зробиш, знаменитий господиня весь час виходить. Ну, за господинів знаменитий я не знаю. Я минулий раз робила і в мене вийшло все шикарно. Так що якось так. Ось, якщо ви правильно зіб'єте білки, все правильно зробите, то і буде у вас гарне бізе, і буде все гарно у вас виходити. Так що якось так. Ось такі справи.
Ну, поясни, зроблять хоч маленьку помилку.
Бо якщо ви хоч трошки білки не так зіб'єте, чи хоч трошки щось не так зробите, тут треба суто все по рецепту робити, бо білки там збити це не є так просто. Їх треба по спеціальному збивати, вперед самі білки збити, тоді треба додати до них поступово потрошки цукор пару етапів, знову ж таки збити і збити так, щоб ніде навіть грама кристалика не було. Там мені були казали, що Можна з кремом, з пудрою збивати. Ну, якщо ви самі будете пудру робити, може і можна, я не знаю. Ну, в мене в рецепті цукор, не пудра, а цукор. Ось, і я збиваю з цукром. Перше я міксером збивала таким ручним. Ну, а зараз, так як в мене є кухонний комбайн, то мені великих труднощів не буде. Я собі включу і хай собі збиває. Так що ось таке то. Ну, а вам рішати, чи пробувати готувати, чи ні.
Вирішу.
Вирішувати. Зараз я ще зразу чоловік мені он горішки набив, зараз допечеться мій тертий пляцок, я поставлю, просушу горішки ще, щоб були готові мені зразу, щоб потім перед тим не бавитися з ними. А там далі побачимо. Тоді будемо готувати київський торт. І подивимося, вийде, не вийде. Я думаю, що все вийде і буде смачно. Ось. Одне тільки паршиво ж тут дуже багато цукру. 260 грам треба. Ось, ну нічого. Будемо їсти солоденьке. Ну, але торт цей найсмачніший, напевно. Ось так. Так що, поки місь пауза. Так, беремо наші білки. Ось так. Щіпку солі сюди вкинула. Виливаю білки. І збиваємо до білої піни. Тоді будемо додавати цукор. Як буду додавати цукор, покажу. Так, білки стали білі. Сипемо цукру 260 грам. Пару етапів. Кажу порцію на бізе. Білок 240 грам. Горіхи 160 грам. Бажано горіхи кешю. Якщо нема, фундукові або арахіс, які у вас є. Сахар 260 грам, мука 60 грам, ванилин за смаком. Крем "Шарлот", 3 жовтки, 170 мл молока, масло сливочне або вершкове 300 грам і цукру 170 грам. Ванилин також за смаком. Оце рецепт. Збити треба до такої консистенції, щоб не було кристалів білкові.
Зіб'ю, покажу, який він має бути. Так, білки мої збилися. Дуже прекрасно. Дубові. Не то слово, що збилися. Зараз я винесу міксера.
Робити і тікати.
Так. Зараз я витру з вінчика. Ну, бачите, яке. Головне, гарно збийте, щоб гарно було збите, щоб не було кристалів цукру. Бо скажете, що паршиво я збила, те, сказала рецепт. Тепер готуємо круг. Бачите, ось так складаю дві одинакових бумазі. Такі в мене пергамент той, що не треба мастити. Ось так я їх складаю, вирізаю ось такі круги. Ось так складається. Ось так. І обрізаєте круг, щоб вийшов. Один до другого прикладаєте, і вони одинакові виходять. Ну, це я так роблю. А можна просто намалювати до якоїсь там миски чи до чого, обмалювати, обтяти кругом і зробити так.
Чи циркулем.
Чи циркулем, хто чим хоче. Мені так легше, раз-раз і зробила, і витягла. Тепер сюди будемо додавати 60 грам муки і 160 грам горіхів. У мене ще пару горіхів Ігорю осталося дорізати, бо я блендером не хотіла бити, щоб вони були такі, як мука, а такі крупинками, горошинками, як сказати, горіх на четверо, на шестеро його ріже, як який. Ну, у мене фундукові горіхи будуть. А зараз я вам ще раз прочитаю рецепт. Білки 240 грам, горіхи 160 грам. Саме лучше це кешю горіхи. Ну, в мене нема, у мене будуть фундукові. Цукор 260 грам, мука 60 грам, ванилин по смаку. Я ваніліну не давала. Крем "Шарлот", 3 жовтки, молоко 170 мл, масло сливочне 300 грам, цукор 170 грам і ванилин також по смаку. Ось. Це ось так. Бачите, дивіться, який. Його можна виделкою брати. Бачите, який. Оце білки так збити. Оце воно має так збитися, тоді буде вам гарний корж сухий. Вони мають бути сухі. Так, випікається при температурі без конвектора 100 градусів 2,5 годині. Якщо з конвектором, то 80 градусів, також 2,5 години. Ну, там дивиться вже по своїй духовці, як вона вас пече. Ось таке діло. Так що, якось так. І зараз я вимішаю, горіхи вимішуються з мукою і тоді висипається в білки.
Так, це в мене мука відважена, а це горішки. Бачите, якими кусочками Ігор мені порізав? Гарно. Ось. І ось так я їх сюди висипаю. А чим вимішати? Зараз почекаю. Так. О. Вимішуємо горіхи з мукою. Не знаю, чого так, але сказано було горіхи вимішати з мукою. А тоді їх висипати у білки і гарно вимішати. І тоді ділити на форму. Я зараз їх покладу трошки. І вимішуємо. У мене я там той раз, як робила, то так білки не були такі збиті таким тим ручним міксером. Ну це просто, як сказати, бетон. <laughs> Так збилися. Це дуже гарно. Я дуже задоволена роботою цього комбайна свого. Це супер. Скільки він вже кремів перебив, скільки білків. Ось так, бачите як. Духовка в мене вже нагрілася до 100 градусів, бо я включила. І зараз будемо на дві форми розділяти. О, вроді би вимісила, я знаю. Вроді вже муки тіста нема. Я, напевно, знаю, чого так, що казали вимісити з мукою горіхи. Щоб мука в грудки не збилася. Горіх таки більш грубший. І воно, напевно, через те. О, все. Усьо. Нано положи ту переноску на низ, щоб вона мені не мішала, щоб я могла дві форми поставити.
Може потримати?
Ні-ні, я собі саменька тут. Бо я тільки ділю шону, а тоді розмащу.
Я все бачу.
О, на. Постав там, я зараз помию. І розмастити. І буде у нас таких два коржі. І відправимо в духовку, хай вони собі сушаться благополучно. Не забудьте засікти час. Ось. І буде все добре. Ось тут треба все робити по рецептові. Тут на око не вийде. Так як я люблю все на око, ну тут треба робити більше по рецептові, бо якщо щось не так, то білки не вдадуться, не висохнуть гарно. А не висохнуть, не буде цього смаку, так як мені там понаписували там той раз, що це за торт, що його не можна вгризти, що він твердий. Ну, а яке ж має бути за смаком київський торт? Є рецепти інакші, ну мені дали такий, я по ньому готувала і мені подобається це. І якщо у вас тільки по одному коржі пекти, що у вас два не влізає, то калатайте вперед половину, бо поки цих 2,5 години пройде, то цей білок осяде і вже цього не буде результату. Якщо вам треба по одному пекти, то вперед одну порцію калатаєте, потім другу. Так, варимо крем поволі. Крем "Шарлот". Так. Цукру. Я двойну порцію вару зразу. Так, я на одну порцію кажу. 3 жовтки, молока 170 мл, масло сливочне 300 грам і цукор 170 грам. Ванилин за смаком. Цукор дала і жовтки ті, що я вчора накривала клійонкою чи харчовою пленкою, як там хто знає. Розмішуємо їх з цукром, щоб гарно розмішати. Ось.
Масло я забула вчора достати, роздяву зловила. Так що воно в мене вже м'яке порівняно. Але ще якраз тут є 620 грам. Те заберу все. О. Це своє домашнє масло. О. Розмішали ось до такої консистенції жовтки. І зараз молоко вилю. І поставимо варитися наш крем. І тоді, як він остигне, будемо збивати перед масло, потім крем додавати до нього. Ось так то. У мене двойна порція крему. Два рази більше все беріть. Коржі сохнуть в мене, я конвектор включила. Або те. Подзвонила до малого, кажу, скажи ну мені, як включити. Ігор мені сказав, куди повернути кнопку. І я включила конвектор. Так що ось таке. О! І відправляю варитися. Треба варити і весь час помішувати, щоб не прикипіло і грудки не зробилися. Так, ось такий у нас крем вийшов. Бачите, такий густенький. Ось. Зараз я його винесу в ганок, накрию харчовою плівкою в контакт. І винесу. Додала ванільний цукор, той, що я купляла разом з приправами. Дуже гарно пахне. Такий той купляєш в пакетиках, то ну, не той запах, а це дуже гарно пахне. Так що ось таке то. Зараз накрию харчовою плівкою і усе, і винесу в ганок. Хай стигне. Крем ось такий у нас. Масло я зважила, відправляю. О, дивись, не закрила. Так, все. Зараз трошки масло зіб'ється. Тоді додамо, крем будемо додавати. Напевно, тако буде надійніше.
Ой! Поза форму потекло. Зараз те переб'є, тоді остальне вкинемо. Ну і зараз як зіб'ю крем, тоді покажу. Крем збився. Бачите, який гарний. Супер комбайн, красота. Коржі. Не знаю, як вам показати. О, сухенький. Ми його тако на той бік повернемо. Такі вони мають бути сухі, не мають бути мокрі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. У мене шоколад топиться. Я зверху хочу поляти. Дуже гарний. Дуже гарно пахне оця ванільний цукор. Трошки всипала. Ігор, дай мені ложку. Коло мене має бути 1000 помощників, як я щось готую.
Я думав помічників.
Помічників хай буде. Це мене не зрозуміє, якщо я буду сама робити, моя коліжанка. Що ж вона буде писати? <laughs> Скаже, що це не так. Що я щось там не так зробила. О! Ось так. Цей такий самий. Просто їх треба було вушами робити, ну, не такі великі. І вони були б грубші, вищі. Ну, мені хватить і такого. Кому там треба, щоб був більший, то можна робити більший.
Менший діаметр.
Або більшу порцію робити, і буде 3 коржі.
О. Я там маленький вогонь зробила, я вже не боюся, бо я зразу забулася, зробила великий, щоб плитка нагрілася. О. Зараз ми його поставимо в холодильник, масло пристигне і ми польємо зверху чоколядою. О. І буде нам смачно. Та й усьо. Але тут таке, хто як любить. О, то я забагато набрала. Ось так. Дуже там виробляти не буду. Ну, зараз втіче. І побіжить по всій собачій долині. Ось так. Зараз я оброблю, тоді покажу далі. Так, це шоколаду розтопила. Не шоколадку, а глазур. Ту, що пан Василь мені присилав. То я її взяла. Так, ось так. Я захотіла просто зверху шоколадом поляти, нічого не буду виробляти. Ще трошки є крему, осталося, можна зверху чимось щось виробити. Ну, я не хочу. Я собі так по-простенькому. Ось. Головну суть я вам показала, як я його роблю. А ви собі як хочете, так прикрашайте. То вже ваше діло. Хто наскільки як має уяву. Я не спец торти виробляти, прикрашати, вимальовувати. Отак, аби мені смачно було. Ось. Бачите, зараз застигне воно. Ця глазур зверху. Може, де по краях потече трошки, то хай там собі тече.
А вже як застигне, то вже потім подивлюся, який він в розрізі, покажу вам. Трошки такого на краї пущу, щоб постікало потрошки. Такі потьоки, щоб зробило, але не знаю, чи воно піде. Бо вже починає застигати масло. Цей крем зверху застиг. О. Це горішки в мене ліскові. Фундукові. Не ліскові. О. Ось так. О! Запрошую на торта. Якраз поки прийдете, то вже й буде готовий. О! Та й так. Зараз я його відправлю в холодильник, хай застигає. А вже після ефіру тоді ми його попробуємо, який він у нас вийшов. Та й усьо. Поки я не з'їла всій торт, я вам показую, який він є, бо я не знаю, який. <laughs> А то я знов з'їм. Так, він отакий твердий. О, отак він ріжеться твердо. Наталю, тобі великий кусок.
Маленький, я тільки попробувати.
О! О, що я не відрізала? Кінець не відрізала. Ой, гвалт, поломила, поломила. Ну, ти дивись. Поломився, все, і посипався. О, бачите, бо пересох. Ну, сухенький він, та й ломиться. О! Ха-ха-ха, яка то смакота! Пальці пооблизувати. Ви навіть не уявляєте. Ось так. Як вам показати в розрізі? Ось тако, дивіться. Не знаю, чи видно добре, чи ні. Бачите, який він. З горішками коржі, крем гарний, багато. Чоколяда зверху.
Покажи цілий.
Зараз покажу. Перед кушу, попробую, чи смачно. Наталю, треба твоєї помочі фоточку робити. Ось. Знаєте, як ото робила, то тако скажу. Думаю, яка я дурна. Стільки часу згаяти. Так, довго з ним бавиться, це правда.
Він твердий. На. Його влупити тяжко. О, дивись, який файний кусок відлупився. Лапай. Стільки часу згаїти. Ось. Можна було б якогось бісквітного спекти і зробити. Ну, ви знаєте, як тако попробуєш. <laughs> Ні.
Смачно.
Стоїть з ним побавитися, дуже смачно. Головне, гарно висушити коржі. Я висушила гарно.
Дві з половиною години.
Вийшов 2,5 години сушився. І вийшло все прекрасно. Так що ось таке то. Готуйте, смакуйте. Ну, а ми з Наталкою зараз лупнемо кусок. Та й підемо спати, будемо худати. Ось так, зараз похудаємо, та й такі то справи. А вам, хто буде готував, всім смачного. Робіть менші кола, щоб був вищий, буде вищий торт. Ось, якщо вас влаштовує такий нижчий, ну, нижчий він краще мені висихає, я так скажу, як є. Ось, і все прекрасно. Так що я зробила нижчий. Ви знаєте, на смак не впливає, але смачно це факт. Всім па-па, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин.